Обмін полоненими у форматі 1000 на 1000 день другий. Попри масовані повітряні атаки, заплановане на сьогодні повернення бранців путінського режиму відбулося. На рідну землю вступили ще 307 українців. Військовослужбовці Збройних сил України, зокрема ДШВ, СБС, Військово-морських сил, сил ТРО, а також Державної прикордонної служби та Нацгвардії України. Також сьогодні повернулися на батьківщину 27 захисників Маріуполя. Усі 307 визволених оборонців – чоловіки, представники рядового та сержантського складу, що воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Таким чином, на сьогодні кількість повернутих полонених у найбільшому обміні за час війни складає 697 людей, цивільних і військових. Завтра очікується третій етап обміну. В разі його успіху до України мають повернутися ще щонайменше 303 українця. І ми чудово усвідомлюємо, що це не просто цифри, це сотні людських історій, сотні доль і тисячі рідних і друзів, які дочекалися повернення своїх близьких.
А як вас звати?
Олександр.
А покажіть Прапор кохаю.
Скільки ви були в полоні?
Дякую.
Мама, привіт. Мама, я живий. Я живий, я скоро буду вдома. Я скоро буду, мама. Я за вами заскучав, я позвоню.
Я радий, що ви живі, радий вас чути, і скоро ми побачимося. Скоро відпустять, нікуди не дінуться. Не відпустять, я їх питати не буду. Добре. Мама, все нормально. Всім нашим привіт, все добре, я живий, здоровий. Слава Богу.
Поменше матюкайся, в мене тут. Ваша розмова не конфіденційна. Ми трошки підслуховували. Що тут робиться?
Я знаменитий. Все, давай. Я погнав. Черга. Да.
Російська Федерація також підтвердила, що Україна віддала їм на обмін 307 військовополонених. Відео оприлюднили офіційні джерела Московії.
Тихон, я с тобой сяду, хорошо, где?
Як і минулого дня, ми бачимо, що російських полонених фотографують із прапором Радянського Союзу, і додався російський імперський прапор чорно-жовто-білий. Це справді вказує на справжні плани Російської Федерації у цій війні. Це елемент накачування населення, підготовки їх до нових завдань. І щодо цих завдань, очевидно, вже обізнані російські генерали. І їм нескладно пояснити причини агресії Російської Федерації, путінське бажання воювати, щоденні обстріли українських територій. Це все пояснюється російським генералом. Послухайте.
Ну вот я много раз говорил, безусловно, решение, полное решение
Ну, я вже багато разів говорив, звичайно, рішення, повне вирішення цих цілей спеціальної військової операції – це створення єдиної союзної держави Росії, України та Білорусі, відновлення російського миру в його природних кордонах.
вот этих целей специальной военной операции является создание единого союзного государства России, Украины и Беларуси. Восстановление русского мира в рамках естественных его границ.
Ми всі росіяни, Київ, мати російських міст, князь Володимир Руський, Юрій Долгорукий, Руський, Ярослав Мудрий Руський і так далі.
Мы все русские. Киев – мать городов русских. Князь Владимир русский, Юрий Долгорукий русский, значит, Ярослав Мудрый русский и так далее, и так далее.
Тому ми повинні беззастережно захищати наш руський мир.
Як у його голові вкладаються ракетні удари по матері для московитів, це, очевидно, норма. Ну і як і норма не знати справжньої історії. Очевидно, що ці російські плани, які радше потребують оцінки психіатра, не збігаються з планами України і наших європейських партнерів. Європейський Союз поставив на порядок денний виключення зі SWIFT понад 20 банків, а також зменшення рівня максимальної ціни, за якою можна купувати російську нафту, та заборону газопроводу «Північний потік» у рамках нового пакету санкцій, метою якого є посилення тиску на Москву, щоб вона припинила війну проти України. Видання Bloomberg, пославшись на свої джерела, пише, що Європейська комісія консультується із державами-членами щодо цих планів. Рішення щодо термінів потенційних обмежень ще не прийнято, сказали джерела, які говорили на умовах анонімності. Проте санкції ЄС вимагають підтримки усіх держав-членів і можуть змінитися, перш ніж вони будуть офіційно запропоновані та прийняті. ЄС також розглядає можливість запровадження додаткових заборон на транзакції для приблизно двох десятків банків та нових торговельних обмежень на суму близько 2,5 мільярдів євро, прагнучи ще більше скоротити доходи Російської Федерації та її можливості отримати технології, необхідні для виробництва зброї. За словами джерел, пропонується знизити граничну ціну на нафту для країн Великої Сімки приблизно до 45 доларів. Цей крок, ймовірно, вимагатиме підтримки з боку Сполучених Штатів. Ціновий поріг, який забороняє постачальникам послуг G7 транспортувати та мати справу з нафтою, проданою вище ліміту, наразі встановлений на рівні 60 доларів.
Раніше на цьому тижні міністри фінансів G7 не змогли досягти згоди щодо зниження цього ліміту на зустрічі в Канаді. Всі ці переговори відбуваються на тлі заклику президента США Дональда Трампа до Москви та Києва до проведення прямих переговорів щодо припинення вогню та мирної угоди. Трамп поки що уникає запровадження нових санкцій проти Російської Федерації, попри кілька погроз зробити це. Санкції, запроваджені за часів президента Джо Байдена, залишаються чинними. Експерти видання вважають, що найважливішим в цьому плані є підтримка з боку Німеччини запровадити санкції проти трубопроводів «Північний потік». На минулому тижні у Римі канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що підтримує пропозицію комісії розпочати роботу над європейськими заходами проти трубопроводів «Північний потік-2» і сподівається, що санкції можуть пом'якшити напруження у внутрішніх дебатах щодо відродження цих проєктів. Аналогічне повідомлення про тверду позицію Мерца не допустити відновлення постачання російського газу до Європи північними потоками оприлюднило Financial Times.
Це правда, що канцлер активно підтримує санкції проти Північного потоку-2. Одна з цілей наших санкцій – позбавити Росію доходів, які можуть бути використані для фінансування її агресивної війни проти України, що порушує норми міжнародного права. Це включає доходи від експорту викопного палива.
Чутки про потенційне відродження проєкту трубопроводу посилилися, оскільки Трамп наполягав на посередництві у встановленні миру між Російською Федерацією та Україною. Навіть без офіційної заборони активація Північного потоку-2, який був побудований, але так і не був сертифікований Німеччиною та частково пошкоджений вибухами у 2022 році, навряд чи відбудеться найближчим часом. Санкції додали б ваги позиції Європи, яка не бажає жодного суттєвого повернення російських трубопровідних потоків. Заборона також захистить Берлін від самостійної боротьби з будь-яким потенційним тиском з боку Сполучених Штатів чи Російської Федерації. Окремо блок планує поступово відмовитися від російського викопного палива до кінця 2027 року. За словами джерел в Європейському Союзі, він прагне розширити свої санкції щодо тіньового флоту російських нафтових танкерів, а також розглядає подальше обмеження щодо кредиторів, які, як вважається, допомагають воєнним зусиллям Москви, а також щодо Російського фонду прямих іноземних інвестицій. І така позиція Німеччини зможе суттєво вплинути на спроможність Кремля нарощувати військову силу, хоча це не відбудеться миттєво. Що, звісно, працює на підтримку України. Але тут проти України може зіграти заява Білого дому щодо 50% мит на товари з Європи. Адже Брюсселю доведеться переходити в режим балансування економіки і стати аргументом для зменшення тиску на Російську Федерацію, якщо це буде в інтересах Білого дому.
Трамп погрожує Європейському Союзу 50% тарифами з 1 червня. Ультиматум був оголошений за кілька годин до вирішальної телефонної розмови між торговельними представниками США та ЄС.
З Європейським Союзом, який був створений з головною метою скористатися перевагами Сполучених Штатів у торгівлі, було дуже важко мати справу. Наші переговори з ними ні до чого не призводять. Тому я рекомендую запровадити прямі 50% тарифи для Європейського Союзу, починаючи з 1 червня 2025 року.
Нова погроза пролунала за кілька годин до телефонної розмови між комісаром ЄС з питань торгівлі Марошем Шефчовичем та торговим представником США Джеймісоном Гріром у п'ятницю, коли обидві сторони шукали основи для переговорів, щоб запобігти трансатлантичній торговельній війні. Дзвінок відбувся лише через кілька днів після того, як Брюссель відповів адміністрації США нещодавно скоригованим списком поступок, які він готовий запропонувати. За матеріалом Financial Times, що очікується, що американський торговий представник Грір все ж таки відхилить пропозиції ЄС, вимагаючи односторонніх поступок замість взаємного зниження тарифів. Трампа, зокрема, ображає регулювання ЄС щодо великих технологічних компаній та податків на додану вартість, що стягуються країнами-членами, які він розглядає як нетарифні бар'єри, що дискримінують американський бізнес. Отже, таким чином для України виникає ще один рівень ускладнень побудови економічних взаємин з Європейським Союзом, оскільки, як я вже казав, Європейському Союзу потрібно буде подумати і про свою фінансову економічну безпеку у протистоянні зі Сполученими Штатами. Однією із найважливіших подій сьогоднішнього дня став другий етап обміну полоненими у форматі 1000 на 1000. Сьогодні із російського полону додому повернулися 307 бійців. Коли я дивився кадри приїзду наших хлопців, то звернув увагу, що над ними висів дрончик. А тепер стало зрозуміло, що це головне управління розвідки документувало повернення бійців. І дещо з тих зйомок вони оприлюднили.
Вітаємо українців з поверненням і бажаємо, щоб всі, кого утримує Російська Федерація, повернулися додому. Тепер щодо реалізації угоди про корисні копалини. Новина, яка з'явилася вчора, дещо загубилася в контексті обмінів, в контексті набагато, напевне, важливішої зараз новини. Проте Україна та Сполучені Штати завершили всі процедури для запуску фонду реконструкції США та України. Про це напередодні написала пані перший віце-прем'єр і міністр економіки України Юлія Свириденко.
Сьогодні Україна та Сполучені Штати завершили всі процедури для запуску Фонду реконструкції Сполучених Штатів та України. Останній крок – дипломатична нота від Сполучених Штатів, яку я особисто отримала сьогодні вранці від тимчасово повіреної у справах Сполучених Штатів Джулі Девіс. Фонд офіційно запущено. Я хочу подякувати всім, хто зробив це можливим. Наша переговорна команда виконала мандат, встановлений президентом Зеленським. Ми встановили справжнє партнерство, побудоване на рівності, повазі до національних інтересів України та спільному управлінні зі Сполученими Штатами. Фонд є символом довгострокових стратегічних зобов'язань. Разом Україна та Сполучені Штати інвестуватимуть у відновлення та зростання нашої країни на умовах, які захищають наш суверенітет та сприяють нашому майбутньому.
Власне, тут варто нагадати, що цей проект був запущений саме з метою забезпечення безпеки для України, безпеки від Російської Федерації. Проте, хоча в самому проєкті, в самій угоді, здається, і немає згадок про захист України, окрім пунктів, що стосуються поваги до українського суверенітету, територіальної цілісності.
Проте Російська Федерація, не дивлячись на підписані документи, не дивлячись на інтерес Сполучених Штатів, які очевидно мало б, точніше, що очевидно мало б сигналізувати про те, що Сполучені Штати готові захищати бодай свій економічний інтерес в Україні, таким чином захищати Україну. В мережі ми бачимо інше повідомлення. Кремль зосередив 50-тисячний контингент біля Харкова. Видання Sky News повідомляє, що елітні російські сили, включно з десантниками, збираються поблизу кордону, і це начебто сигналізує про можливу спробу прориву. Аналітики кажуть, що вже деякий час очікується значний наступ російських військ вздовж усієї лінії фронту або її частини, але він ще повністю не відбувся. Вважається, що Російська Федерація має чотиримісячне вікно, щоб прорватися крізь українські війська, перш ніж погода почне погіршуватися, а запаси радянських танків, що скорочуються, можливо, почнуть вичерпуватися. І тут, якщо згадати заяву президента Зеленського з приводу концентрації військ ще і у Білорусі, яка прозвучала в кінці квітня, то можна робити припущення, поки що припущення, що Путін має намір зробити масований напад на північному кордоні України.
Подивіться на Білорусь. Цього літа Росія готує там щось, прикриваючись військовими навчаннями. Саме так зазвичай починаються її нові атаки. Але куди цього разу? Я не знаю. Україна, Литва, Польща, не дай Боже. Але ми всі маємо бути готовими. Усі наші інституції відкриті до співпраці.
За всім, що росіяни робитимуть у Білорусі, дуже пильно буде стежитися ще з 2022 року, коли загроза російських провокацій з Білорусі була, до всього готувалися, на деяких ділянках певний час був присутній особисто. Здивувати росіянам не вийде, але західний світ точно не має розслаблятися щодо власного прикордоння. Про це написав керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко як реакцію на повідомлення про концентрацію російських військ. Але з огляду на нову риторику відновлення Радянського Союзу або Російської імперії, яку взяли на озброєння технологи Кремля і яку активно поширюють російські військові, очевидно, і на тлі м'якотілості Трампа до Путіна можна припустити, що основна ціль – українські території. Можливо, це буде спроба врахувати обставини знищення російських сил на Київщині на початку повномасштабного вторгнення і повторити спробу зайти на Київ.
На думку професора Кларка, який консультував Sky News, Російська Федерація, можливо, готується до великого наступу поблизу прикордонних міст Харкова та Сум. Це може бути або прямий напад на одне із міст, і це він називає складним завданням, враховуючи те, наскільки добре вони захищені, або спроба захопити значну частину навколишньої території, яку Україна звільнила восени 22-го року. Він каже, що розташований лише за 20 миль від кордону з Російською Федерацією Харків є другим за величиною містом України з населенням понад мільйон осіб принаймні така кількість людей проживала там до 22-го року. Так от це місто вважають фортецею, його нагородили званням міста Героя України за опір у перші місяці вторгнення. Тому Майкл Кларк не вважає, що Російська Федерація має достатньо ресурсів для масштабного наступу на Харків чи Суми цього літа. Після того, як Кремль натомість вирішив спробувати атакувати вздовж широких ділянок лінії фронту. Ось що він каже. Я думаю, що росіяни фактично використали сили, які вони могли б використати для стратегічного наступу. Це, за його словами, змусило Україну теж використовувати свої резерви для протидії російським атакам. Обидві сторони пожертвували можливістю стратегічного наступу заради цієї триваючої битви на виснаження. Тим часом Путін похвалився, що Російська Федерація продовжує заробляти на зброї, назвавши Російську Федерацію одним із найбільших експортерів. Перед журналістами він розповідав, що у світі зберігається інтерес до продукції російського ВПК.
І ключове, першочергове завдання залишається незмінним – забезпечити частини та підрозділи, які беруть участь у спеціальній військовій операції, всім необхідним.
Ключевая, первоочередная задача неизменна. Это обеспечение всем необходимым подразделений и частей, участвующих в специальной военной операции. При этом Россия продолжает оставаться в пятерке лидеров мирового рынка вооружений и сохраняет свои ведущие экспортные позиции по многим направлениям.
Разом з тим, Росія продовжує входити до п'ятірки лідерів світового ринку озброєнь та зберігає лідируючі експортні позиції за багатьма напрямками.
Ну, у п'ятірці лідерів продажу озброєнь, тобто п'яте місце, це точно не перше і не друге. Похвалився Путін і досвідом проведення спеціальної операції, що його начебто уважно вивчають спецслужби усього світу.
Так и усовершенствование оружия внимательно изучается и политическим руководством, командованием армии, экспертами военно-промышленного комплекса зарубежных.
Зміни в тактиці і технічному вдосконаленні озброєнь ретельно вивчаються політичним керівництвом, командуванням армії, фахівцями військово-промислового комплексу зарубіжних держав.
Добавлю, что большинство образцов вооружения и техники за счет тесной спайки совместной работы боевых частей и коллективов предприятий оперативно и постоянно совершенствуются и модернизируются.
Хочу додати, що більшість озброєння та техніки швидко та постійно вдосконалюється та модернізується завдяки тісній злагодженості спільної роботи бойових підрозділів та колективів підприємств та конструкторських бюро.
Так, звісно, вивчають досвід, тільки, напевно, з українського погляду, оскільки операція, яка мала тривати протягом заявлених кількох тижнів, триває четвертий рік. І вивчають, як українці другу армію світу зупинили, не дивлячись на весь потенціал цієї другої армії світу. Ну, принаймні, тієї бравади, яку заявляли у Кремлі, коли готували напад. Ну і ще кілька слів про сьогоднішній обмін військовополоненими, який відбувався в форматі 1000 на 1000. Звісно, є яскраві емоційні моменти, є моменти переживань. І вчора, коли вмикалася моя колега із обміну, ми побачили одну пані, яка розшукувала свого чоловіка. Вона казала, що не знає, де він, не знає, що з ним, але вона має надію, що вона ще колись хоч матиме шанс з ним побачитися. Я пропоную показати вам, подивитися це відео, згадати, що відбувалося.
Скажіть, будь ласка, кого ви чекаєте?
Чоловіка Володі. Та донька дома сказала, що папу привела додому. Не бачила 1,5 годика вже.
В цьому обміні його немає, так?
Не знаю, нема, навірно, я не знаю. Нічого не знаю.
Ну і насправді сьогодні ця жінка дізналася про те, що її чоловік живий. Видання НВ оприлюднило фотографію в той момент, коли один із повернених полонених сказав їй про те, що бачив її чоловіка живого. Вона вперше за рік почула інформацію, хоч бодай якусь, про те, що сталося з її чоловіком, і вона дізналася, що він живий. Єдине, що в цій ситуації хочеться побажати, щоб вона дочекалася свого чоловіка, щоб вони зустрілися і змогли обійнятися. Хай буде так. Що ж, ми йдемо далі. Тепер про наших партнерів, про Сполучені Штати. Існує думка, що США вмивають руки і можуть перейти на нове економічне партнерство з Російською Федерацією. Саме так сприйняли у Європі підсумки розмови Дональда Трампа з Владіміром Путіним. Перемир'я не наблизилося ані на крок, натомість європейські лідери почули, що Путін не хоче миру, чи навіть Путін вважає себе переможцем у війні. Санкцій нуль. Про це пише видання Guardian. Трамп повторює, мовляв, хай самі домовляються. Віце-президент Сполучених Штатів Венс додає, що це не наша війна.
У Штатах, звісно, є сила, це 80 сенаторів, які підтримують законопроект Ліндсі Грема про запровадження тарифів для країн, що купують російську нафту. Також вони повинні чекати на зелене світло від Дональда Трампа. Хоча, ймовірно, це світло може ніколи не засвітитися. Пан Рубіо заявив Комітету Сенату з міжнародних відносин, цитую, «Якщо ви почнете погрожувати санкціями, росіяни перестануть говорити». Більше того, російські версії двогодинної розмови між Путіним і Трампом зосереджуються на її теплому особистому характері та похвалі Трампом жертвам Російської Федерації у Другій світовій війні. Ну і згадується, що у відповідь Путін запропонував написати меморандум про можливу мирну угоду. Проте жодних термінів узгодження не було.
В результаті кошмар Європи не це Трамп, який відходить від України, наближається. Але є багато способів піти. Чи вимкнуть вони розвідку, односторонньо скасує санкції проти Росії та заблокує навіть угоди про ленд-ліз, які дозволять Україні купувати американську зброю. У повільному переході до того, щоб Європа брала на себе ініціативу в підтримці України, Трамп може співпрацювати або бути деструктивним. Це може бути керований процес або хаотичний і нестабільний, сказав Джек Вотлінг з оборонного аналітичного центру Русі.
Відтак Трампа вже, схоже, не переконати. Він обрав інший шлях, і тепер захист України лягає лише на плечі Євросоюзу, робить такий висновок видання. Ну, звісно, ми розраховуємо на підтримку наших європейських друзів. Звісно, ми хотіли б більшої участі і більших санкцій, а також, можливо, більшої військової підтримки. Проте я ці новини, цей блок видаю для того, щоб ми з вами могли зрозуміти одне. В будь-якому разі, в першу чергу, ми маємо розраховувати на самих себе, на свої збройні сили. І відтак швидкого рішення у російсько-українській війні бути не може. Ну, точніше, за версією Російської Федерації є, це капітуляція України, але це те, чого ніколи не відбудеться. Це той випадок, коли можна казати слово «ніколи», оскільки ми живемо в іншій системі цінностей і ми знаємо, за що ми воюємо. Але перемовини не зупиняються, принаймні спроби проведення перемовин не зупиняються. З цього разу з Туреччини надійшла ініціатива. Міністр закордонних справ Туреччини має намір відвідати Російську Федерацію в понеділок для обговорення ситуації в Україні після прямих переговорів між двома сторонами конфлікту, що відбулися на початку цього місяця у Стамбулі.
За повідомленням Державного інформаційного агентства «Анадолу», міністр закордонних справ Хакан Фідан підкреслить своєму російському колезі Сергію Лаврову зацікавленість Туреччини у досягненні справедливого та міцного миру у війні між Російською Федерацією та Україною. Фідан також проведе переговори з іншими високопосадовцями з Російської Федерації, зокрема із віце-президентом Владимиром Мединським. Минулого тижня у Стамбулі відбулися зустрічі російських та українських делегатів з перспективою проведення переговорів лідерів Російської Федерації та України, але єдиним результатом, як ми вже знаємо, став обмін полоненими. Путін не приїхав і відправив делегатів надзвичайно низького рівня. За даними Анадолу, Фідан і Лавров також обговорять регіональні питання, включно із Сирією та Газою, а також співпрацю у торгівлі та енергетиці.